А ви знали, що у Fragonard можна безкоштовно замовити семпли? Але безкоштовний сир тільки в мишоловці. <laughs> Отже, я серфила інтернет, зайшла на сайт Fragonard, якось так мене занесло, і побачила, що там, виявляється, можна десять семплів замовити собі, і вони вам їх вишлють безкоштовно. Тобто за семпли ви нічого не платите, але ви платите тільки за пошту, це п'ять-сім євро по Європі. Це все, що ви платите за десять семплів від Fragonard. І більше того, вам ще й видають сертифікат на п'ять євро, тобто навіть і поштові розходи трошки покривають, якщо ви захочете потім собі купити повноформатний флакон чи там ще якесь там замовлення зробити за гроші, власне. От, і я подивилась, можете обрати собі десять семплів по два мілілітри. Я така, вау, оце щедрість. Ну, я знала, що Fragonard досить бюджетний бренд з гарними парфумами. Я думаю, ну от якраз і роззнайомлюсь. Але хто погано дочитав, я погано дочитала. Ну я побачила, що під кожним семплом написано два мілілітри, два мілілітри. Думаю, ну два мілілітри. А це виявились сашетки. І там було це написано, але я не дочитала, що всі семпли у вигляді сашеток. Ось таких от конвертиків. Значить, і я їх ще не відкривала, я отримала пошту. І от чекала, щоб зробити запис і, ну, записати, власне, свої враження від таких от семплів. Я не знаю навіть, як після сашеток, в принципі, можна робити вибір щодо придбання парфуму, тому що це, до речі, теж прикол. Ем, я вам розкажу маленьку передісторію. Колись, коли я тільки починала свій парфумерний канал, я ще не була знайома з Олею парфумістою. І от хтось мені кинув її відео, де вона розповідала, що різниця звучання аромату, коли ти наносиш намазом і коли ти робиш спрей, ну, різниця є. І я так покивала головою, так, так, різниця є. Коли ти наносиш намазом, парфум може звучати по, е, таким чином, а якщо ти наносиш спреєм, хмаринкою, воно там аромат розкривається, і це інше враження від парфуму, аромат може розкритись інакше. Але далі Оля казала, що якщо ти наносиш спреєм з семплу і потім наносиш спреєм з флакону, то теж може враження бути різним. І я така, що? Що за бред? Типу, ну, якщо ти наносиш спреєм, яка різниця? Це типу з семплу або з флакону. І я така, Але Оля та була права. <laughs> Боже, як я згадаю це. Але це справді так, коли ти наносиш спреєм з великого флакону, і це великий об'ємний спрей, ти можеш ще по-інакшому сприйняти парфум. І якщо він тобі подобався, наприклад, з семплу, то з флакону він тобі може ще більше сподобатись. Або, наприклад, якщо він тебе не сильно вразив, коли ти користувався з семплу спреєм, то якщо у тебе буде в руках справжній флакон, і ти повністю його на себе напшикаєш і походиш з цим парфумом, він може тобі дуже сподобатись. І це справді так, це рідкість. І це треба прям мати тонкий ніс, щоб розрізняти різницю, чи, можливо, там треба, щоб якісь зірки зійшлись, чи ще щось парад планет. Ну, коротше, але різниця може існувати. <laughs> Це справді так, вона може існувати. І тут семпли в сашетках. Що можна сказати про парфуми з сашетки, я от зараз буду дізнаватись, тому що я навіть не пам'ятаю, коли в моїх руках були подібні семпли в принципі. Ну, давайте щось відкриємо. От у мене в руках Héliotrope Gingembre, Eau de Parfum. Це ж сашетки, вони можуть бути Eau de Toilette, Eau de Parfum і навіть колоні. І це все, я не знаю, що тут просякнута серветка, давайте відкриємо. І подивимось таки, що всередині. Це таки серветка. Вона просякнута парфумом. Ви мені поясните, як в цій серветці може бути два мілілітри парфуму? Отак от я так. Я, їх що, треба вижимати чи що? Ну, окей, покладу назад і, може, навіть зможу якось його там закрутити, зафіксувати. Ну, так собі враження. Я, я вам показала, ні? Так, на камеру, ось. Ось ця серветочка, вона так розкривається. Може, можна шматочок відрізати, вимазати на себе, а потім ще до шматочка повернутися. Я не знаю, на що вони розраховували. Але от така штука. Ну, пахне приємно. Пахне а, солодко, ванільно, імбир, імбирем цим сухим, спецією і якимись квіточками. Давайте подивимось піраміду. Боже, геліотроп. Ну, отже, тут апельсин бергамот, імбир кориця, яблуко, троянда, геліотроп, ваніль, боби тонка, карамель. Ну, воно пахне солоденьким, ну, не печивом, не таким чимсь їстівним, а от карамель, цукерка якась, карамель, ваніль, імбир. Не свіжий, а як спеція приправа. Ну, трошки пудрить, але не так, щоб яскраво, не, не, не шершавить. Кориця так, приємно. Але як воно буде в парфумі?
У мене тут є ще Belle du Soleil, Rose Ambre, Belle Cherie, Valentin Eau de Toilette чоловічий взяла спробувати, Belle d'Arles, Fragonard Eau de Toilette, Belle de Paris, Etoile і останній, як він називається, Rose Lavande. Ну, ми всі сьогодні відкривати не будемо, бо це переводняк, я ж не зможу, вони вивітряться, висохнуть ці серветки. Тому я буду так відкривати потроху і потім показувати в телеграм-каналі, що я думаю про ті чи інші аромати. Так, зараз вибору. Я сьогодні точно хочу відкрити Валентина. Давайте Belle Cherie ще відкриємо. Rose Lavande треба спробувати. І Rose Ambre. Давайте от ці аромати. Раз, два, три, чотири. Ну, давайте ще п'ятий якийсь візьмемо. Ну, хай буде Fragonard Eau de Toilette. Окей. Інші чотири відкладемо, щоб не переводити ці серветки, щоб я могла там потім їх і, і ними якось там намаститись чи ще що. <laughs> Я не знаю. Отже, Belle Cherie, Eau de Toilette у серветочці. Вишенька, вишневий квіт. Так от. Може, це буде сьогоднішній мій парфум. Хоча Gingembre теж непоганий. Але, до речі, він так розходиться, Gingembre, і він вже не такий приємний, він трошки дешевить. Окей, ця Belle Cherie – це дуже така середня люксова про вишневий квіт парфумка. Вона не звучить дорого, але і парфум не, не дорогий. Вона дівчача, приємна, я б побачила цей парфум як подарунок якийсь дівчинці. До речі, прикольний флакончик. Його можна дарувати, от якщо у вашої доньки, я не знаю, тринадцять років її, дванадцять, навіть, навіть на одинадцять. <laughs> Ну, такий перша парфумка. Вона миленька, вона симпатична. Пальці ним пахнуть. До речі. Я б сказала, що трошки схожа на Сакуру Dior, але це тільки на початку.
Ну, приємна парфумка, до речі. Як на весну, може і дівчині щось на кожен день, знаєте, в магазин вийти. Ось, ось такий парфум. А далі, Fragonard... А, ми ж не подивились піраміду, а то я понарозказувала, понарозказувала. Belle Cherie. Так. Ну, симпатичний флакончик з мішечком, все круто. Карамбола, тангерин, кориця, жасмин, геліотроп, конвалія, ваніль, боби тонка, сандал. А мені пахне віддушкою геля для душу з вишневим квітом. Приємно, квітково, дівчаче. Давайте Fragonard Eau de Toilette відкриємо. Mm. А квіти. А, квітковий букет, білоквітковий. Жасмин. Пахне здебільшого жасмином. Теж жіночно, приємно, я б навіть не сказала, що це виключно на весну. По піраміді тут гіацинт, жасмин, апельсиновий цвіт, конвалія та кедр в базі. Поки що пахне теж таким посереднім жасминовим, жасминовим ароматом. Є інші квіти, але жасмин для мене він тут а, на перших нотах. Народ порівнює з Жадором, я б не сказала. А, ну і там квіти, і тут квіти, там жасмин, тут жасмин, але сказати, що прям схоже на Жадор, ні. Окей, Rose. Поки що Cherie, Belle Cherie мені подобається найбільше. Вона така дуже симпатична. І справді вишенька відчувається. Але така компотна і облегшена, водяниста. Можливо, так могли б звучати чорні плаття від Герлен. Не знаю. Але, ну, так приємно. Це б я б могла носити флакончик з задоволенням. Значить, Rose Lavanda. Це цікава композиція. Це прям тут і троянда відчувається, і лаванда відчувається, але не як сашетка. І троянда навіть трошки солодкавить. Давайте подивимось піраміду. І флакон симпатичний. І піраміда цікава. Ага, півонія тут є ще, точно. Півонія груша, далі троянда лаванда, потім боби тонка і лист фіалки. І я вам хочу сказати, це цікава композиція. Вона звучить як жіноча ніша. З одного боку є Півонія є, і троянда є, вона світла, вона рожева, і є легка нотка лаванди. От прям цікаво. З чим його порівнюють? Ну, з Клої порівнюють, з Деліною порівнюють. Ну, з Деліною ні, воно не настільки солодке. М-м, так, порівнюють з Mon Guerlain. Ну, це я, те, що я знаю, з якими ароматами схожа. Mon Guerlain зі Sparkling Bouquet порівнюють. У мене він є, ні. Це більш трояндовий, більш свіжий, більш квітковий парфум. Mon Guerlain Sparkling Bouquet, він більш такий гель для душу, більш такий щільний, цей більш природньо звучить. Mon Guerlain, він більш як люксова парфумка. Це більш в природню сторону, більш як натуральні інгредієнти воно звучить. Не в плані, ну, звісно, і там, і там хімічні молекули, але цей звучить як більш натуралістичні квіти. Так. Ну, мені подобається. Мені от так, Rose Lavande мені подобається. Треба подивитись, який цінник на неї. Може, і чому б себе не порадувати цікавим флакончиком. Заразом і порівняти, наскільки відрізняється враження від серветки до парфуму. Так. сорок два євро за флакон сто мілілітрів. За такий приємний ніжний трояндовий парфум. Оригінальний. Ну, мені правда цікаво, як би він звучав, якщо спреєм. Ну, у мене прям цікавість така вже розкрилась до цих парфумів, бо тут є і гарне. Fragonard Eau de Toilette. Ну, в принципі, теж непоганий. Не так, щоб вау, як враження у мене від Rose Lavande, не так, щоб вау, але теж, теж, теж достойно на свій, на свій цінник досить, досить навіть. А, добре, що у нас я ще хотіла відкрити? Rose Ambre. Хотіла відкрити. Давайте його відкриємо. сорок два євро за флакончик, сто мілілітрів Rose Lavande. Я прям задумалась. Може і взяти собі. У мене немає жодного Fragonard. Чому б і не цей? Тут прям серветка спир-, спиртом пахне. Ні, ну це цирк, звісно, з цими сашетками, я вам чесно скажу. Боже, що воно мені так нагадує? Це ніби як з інжиром чи що? М-м-м. Амброво, ніби, знаєте, амбро, сандала, інжир, щось, ніби White on White від Xerjoff. Ну, направлення, не прям схожий, а направлення цього аромату. Зараз подивимось. Так, мигдаль, мигдаль пудрить, ваніль. Взагалі, повз, ну, амбра так, ваніль, боби тонка, пачулі, мигдаль, троянда, чорна смородина, бергамот.
А, деревне, приємне, не надто солодке звучання. Дуже деревне, що ніби як від мигдалю деревне, але воно не пахне, знаєте, ціанідністю, а воно пахне пудровою дерев'яшкою такою. Так, з чим його порівнюють? Амбре Ремінісенс, але я його не знаю. З Коромандель порівнюють із Шалімаром, взагалі навіть поряд не було. А от порівнюють з Мандорла Ларболаріо, але у Fragonard точно краща якість, і Мандорло той більш трошки ціанідності є злегка. Е, ні, не схожий. Тут спокійна деревинність. Знаєте, мені цей парфум теж подобається. <laughs> От, хто шукає мигдалево-деревні парфуми не надто солодкі, можна звернутися. Він такий, знаєте, спокійний, ніби деревна стружка. Класно. Хочеться ще щось відкрити. Ну, давайте ще Валентина відкриємо. Так, де тут перфорація? Тут. М-м, прям чоловіча парфумка. Так. М-м, гарний, якісний чоловічий люксовий парфум. Звучання досить таке мильно-рильне. Ну, таке, що ви вгадуєте. Ви підходите до чоловічих парфумок, і воно якось так стандартненько пахне. Зараз я відкрию, що там в піраміді. Ну, деревина, як якоюсь деревиною, травками, але, знаєте, так приємно. Можливо, тут теж є трошки лаванди, до речі. А, Eau de Toilette в такому якомусь металевому ковпачку. Так, лаванда. Лимон бергамот, далі кардамон, фіалка, імбир, мускатний горіх, ваніль, сандал, кедр, пачулі, ветивер, дубовий мох. Знаєте, що воно мені нагадує? М-м, зараз. Ось, Dolce Gabbana Velvet Exotic Leather. А, у Dolce Gabbana більш такий м'який, вельветовий, справді, відтінок, така більш цільна композиція. Valentin дещо шершавить різними спеціями. Оце кардамон, мускатний горіх. І, мабуть, навіть не знаю, ну щось тут так шершавить, але в цілому дуже приємний чоловічий парфум. От класика. Оце я б купила татові, до речі, гарна ідея.
Да, да, це можна. А скільки він коштує? Ну, таке у нас сьогодні відео. Так. Valentin. За сто мілілітрів тридцять шість євро. І можна купити двісті мілілітрів за п'ятдесят євро. І навіть можна купити шістсот мілілітрів рефіл за сімдесят вісім євро. Оце, звісно, гарні ціни. Приємний, він навіть трошки в мед йде. Ну, в принципі, я так скажу, що, можливо, серветки і не така погана ідея. Але теж треба порівнювати з реальними парфумами, які вони. Взагалі, скажіть, що вам, як вам? Цікаво буде подивитись ще одне відео, де будуть ще оці семпли. Я можу зробити ще один випуск, де буду їх розпаковувати на камеру, свої перші відгуки, може додам якихось ще інших ароматів у відео. Подивимось, мені здається, у мене є в пробірках ще Fragonard. Бо останнім часом у мене якось відео дуже малі перегляди, я роблю там дуже круті про Maison Mataha, гурманські аромати, не дивлячись на те, що їх можна затестувати в Києві, переглядів мало, цікавості мало. Parfums de Rosine теж дуже мало переглядів. Тому, якщо вам цікаво, давайте фідбек, ставте вподобайки, пишіть коментарі, ну, переглядайте ці відео. Так я буду знати, що це цікаво, і я буду робити ще відео. Якщо про Fragonard нам не набере певну кількість переглядів чи вподобайок, я, звісно, ну, не буду робити другу частину, бо нащо. От, тому, будь ласка, ваш фідбек дуже важливий. Вподобайки, не лініться, будь ласка, ставте, бо це підтримує мої відео, це надає мені наснаги записувати ще, і я бачу, що людям це цікаво. Е, немає фідбеку, немає <laughs> далі контенту відповідного. Тому ось, ну, ось якось так. Допомагайте розвивати канал, будь ласочка. Ну, таке, такий сьогодні випуск. Я сподіваюся, вам було цікаво. Ви подивились на оці безкоштовні семпли від Fragonard і дізнались, в принципі, що їх можна безкоштовно собі замовити. І хоча б через серветки ось так от познайомитись. От, я вам всім бажаю гарного настрою, найкращих парфумок. Зустрінемось з вами в коментарях і в наступних відео. Бувайте!